Члени Охтирського клубу любителів ретроавтомобілів передали військовослужбовцям пікап. Під військові цілі переобладнали автомобіль «Москвич», що в народі називають «пиріжок». Техніку купили за власні гроші.
Спочатку у нас була мисль зробити авто для З С У. Потім ми знайшли в інтернеті дане об'явлення по, по продажі цього автомобіля. Ми його приобрели, сразу продумали, що ми з ним будемо робити, щоб получився от даний автомобіль в такому состоя-, стані, який він зараз є. Продумали, с-, с-, посовіщалися і зайнялися, в общем, розібрали його повністю, продефектували, що можна залишити, що можна, що треба відремонтувати, що треба замінити.
Ремонтували автомобіль півроку. Зняли кузов, обладнали резиною більшого діаметру з шипами, збільшили кліренс, щоб краще їхав по бездоріжжю, зробили безключовий доступ.
В нашому місті є такий от колектив, який об'єднується ідеєю. Ми ну, дуже полюбляємо такі старовинні, ну, ретро-машини. І от на москвичах ми більш зациклені. І виникла ідея придбати для Збройних сил, ну, від нашого клубу, від нашого руху такого, такого пікапа. Тобто знайшли, проварили, пофарбували, всі агрегати перебрані, нові запчастини, ходова, двигун, коробка, трансмісія, колеса такі збільшеного розміру.
У процесі ремонту складнощі автомобілістам створювала нестача запчастин. Коли зверталися в автомагазини, там часто допомагали безкоштовно, розповів учасник автоклубу Петро. Інколи пошуки затягувалися, бо поставки запчастин нерегулярні. Один із тих, хто брав участь у ремонті – Роман Кутовий. Підприємство, де чоловік працює зварювальником, бомбардувала російська армія.
Так, побило сильно наші підприємства.
В цеху місяць прибирали уламки і перекривали дах. Свою участь у підготовці автівки для військових Роман називає відповіддю агресору.
Допомагав співклубникам збирати його, зварив задній борт, там поміг зробити кріплення для колес, там защиту піддона зробили довгу, велику, ж, крепку, зеркала зробили, там відреставрували, міст перебрали трошки, помили і збирали все докупи.
Машина піде у резервну тридцять першу бригаду, другий механізований батальйон для потреб Збройних сил України. В Писарівці зараз трошки є проблемно, де обстрілюють прикордоння наше, там оберігають наші хлопці з Охтирки.
І ми їм також допомагаємо в цьому плані.
У нього хоро- хороша буде проходимость, він високий. Вони його укріпили, укріпили кузов, усилили балки, зробили мощніший двигун. Він дуже ма- маневрений буде, тому що він невеликий. Ним буде гарно працювати, навіть їздити по лі- по лісу.
Клуб любителів ретроавтомобілів існує в Охтирці з дві тисячі дев'ятого року. Як кажуть учасники, у них всі рівні, тому й голови немає. Зараз у клубі п'ятнадцять активних членів. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.